Черкаський тренер і фітнесист Олексій Горішний навчав світових чемпіонів азів здоров'я. Для того він їздив на міжнародну конференцію здорового способу життя у Севастополь. Там цей захід проводили вперше. Упродовж тижня Олексій Горішний був прикладом для спортсменів-професіоналів та аматорів звідусіль, розповідає Вікторія Хамаза.
У здоровому тілі здоровий дух. Саме це намагався довести Олексій Горішний учасникам міжнародної конференції здорового способу життя «Фреш-фест». Такий захід в Україні проводили вперше.
На этом фестивале проводились множество мастер-классов, всяких занятий с чемпионами, спортсменами из разных видов спорта. Поскольку я самый известный в Украине фитнесист и в Черкасах, то меня пригласили на этот фестиваль читать лекции, семинары, разные занятия.
Упродовж тижня черкаський фітнесист розповідав усім охочим про важливість правильного харчування, продуктивність тренувань і на власному прикладі показував, як виконувати низку вправ.
На фестивале я проводил теоретические занятия о наборе мышечной массы, о похудании, как правильно сушиться, и проводил ряд практических занятий по тренировкам различных групп мышц в тренажерном зале. Ну, также там была пресс-конференция, была зарядка, то есть такие вот мероприятия тоже, на которые меня приглашали, я там отвечал на вопросы всех желающих. Чтобы люди, те, которые не занимаются, посмотрели, как можно выглядеть, если занимаешься спортом. И, соответственно, они тоже будут подтягиваться к этому движению.
Учасниками першої міжнародної конференції здорового способу життя «Фрешфест» стали близько тисячі спортсменів як з України, так і з інших країн світу. На думку Олексія Горішного, такі заходи є важливими для виховання здорового покоління.
Это очень важно, потому что здоровый образ жизни должен стоять во главе всего. Так как мы смотрели на пляже, те же самые соседние базы, там отдыхающие просто в ужасном состоянии. Сидят, кушают чебуреки, живот висит, пивом запивают, ну, то есть это никуда не годится. Здесь же, на нашей базе, где вот мы отдыхали, ну, процентов 90 людей были так физически неплохо подготовлены. То есть видно по ним, что они занимаются.
Нині спортсмен готується до проведення власного семінару зі здорового способу життя вже для черкаських любителів спорту. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.